Схиляємо голови перед пам'яттю жертв геноциду ромів. Телярас амаре шере, палав саре муле рома. Сьогодні наша пам'ять повертається в минуле, і ми зі скорботою згадуємо тих, кого знищили у ромську, то є циганську ніч, у концтаборі Аушвіц-Біркенау, серпень тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Відзначення Дня геноциду – це борг пам'яті, повага до безневинно загиблих у Другій світовій війні не лише наших співвітчизників, а й ромів інших країн Європи. Трагедія сталася в умовах жорстокості війни, але жодна війна не може виправдати невимовні страждання, загибель мирних людей. Неможливо виміряти горе загиблих у цифрах та відсотках, адже за ними це людське життя. Ми розуміємо, що у нас, у людей різних національностей, спільна доля, спільна відповідальність за сьогодення і за майбутнє наших дітей. Ми разом повинні зробити все для збереження миру у світі та Україні, яка твердо стала на шлях демократичного розвитку, проголосила найвищу соціальну цінність права і свободи людини, її недоторканність та безпеку. Схиляємо голову перед пам'яттю наших співвітчизників, розділяємо скорботу з рідними і близькими тих, хто не повернувся додому. Свідомо вивчаємо минуле, щоб не допустити повторення трагедії. Ašen pe Devlesa, savorenđe zor, baht, sastipe.